Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. 90-ті роки – час постійних міжконфесійних конфліктів, інспірованих знову ж таки з Росії. Бо РПЦ не зовсім церква, а швидше імперська інституція. Рух за незалежність української церкви був розколотий, у результаті чого наймасовішою конфесією стало представництво Російської православної церкви в Україні, так звана УПЦ МП. 14 липня 1995-го за загадкових обставин помер патріарх Української православної церкви Київського патріархату Володимир Романюк. Його похорон за кілька днів перетворився на велетенське побоїще у столиці України.
Похорон його також став в деякій мірі битвою за українську віру, за українську церкву. Те, що влада пішла на, скажімо, на такий цинізм, вони сказали, що несіть його на цвинтар і хороніть. Просто, для них він не був патріархом, вони навіть до нього не відносилися як до священника. Сама похоронна процесія по-своєму, вона виглядала десь як такий акція протесту. Акція, яка мала за мету довести владі, що не вона все вирішує, що вирішують все ж таки люди.
Уся владна верхівка на чолі з президентом Кучмою у той день наче навмисно покинула Київ. У якийсь момент частина похоронної процесії вирішує, патріарх має бути похований у Софії Київській. Однак спецпідрозділ міліції «Беркут» кидається на вірних з палками.
На вулиці вийшли тоді десятки тисяч. Влада кинула проти нас «Беркут», якраз от тут недалеко, поруч перекрили були дорогу до Святої Софії. І тоді першими в бій пішли священники, до речі. Священники, які пробивали ряди «Беркута», за ними пішли УНСО, зрозуміло. І справді ця кришка гробу стала в деякій мірі як таран. У нас не було ніяких палок з собою, нічого. А в них були і дубці, в них були і ті ж самі балони з газом. Але ми змогли тим, що ми не відступали, те, що ця акція не була, скажімо, що нас побили і ми розбіглись, ми не розбіглись, тому ми дійшли до Софії. І коли побачили, що ломитися через стіни Софії ми не могли, це ж все ж таки не штурм Софії, це похорон. Тіло ми не могли ж перекидати через стіну. Тоді було зроблено єдине вірне рішення. Влада хотіла, щоб ми розвернулися і все ж таки пішли на цвинтар. От, а ми вирішили, що під стінами Софії також це свята земля, там так само були і битви, і молилися люди, приходили під стінами. І там з'явилася могила, яка і зараз є таким певним знаком, що собою являла Україна в середині 90-х.